В п'ятницю ввечері, дванадцятого листопада, натовп семінаристів на чолі з кришнаїтом розігнав і побив сестер. Коли в суботу рано сестри прийшли знову, то нападники обрали радикальнішу форму ліквідації – не впустити їх додому в Чорткові, де вони проживали на квартирі, але ще й до того вигнати їх звідсіля, не респектуючи громадські права. Після злочинної акції в п'ятницю мали відвагу прийти на суботню літургію лише справжні герої. За кілька годин пані Оля зазнала з боку найнятих агресорів психологічного терору, який міг закінчитися інфарктом і її смертю. Так само, як і в п'ятницю, організованим злочином керував найнятий Григораком член секти Харі Крішна Олександр Шутков. Семінаристи заблокували доступ до церкви. Між ними було багато тих, які в п'ятницю нападали і били сестер.
Це не є парафіяни, а привезені тими отцями. Щоб
Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі за спасіння їх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За... І що цей храм, який є, належить нам по Божих законах і по документах, і по Конституції України, що після покійного отця Романа, який належав до нашої правовірної спільноти отців Васильян, братів і сестер, на знак того, що ми не вступаємося, що це є наше законне право, і що на знак того, що нас релігійно дискримінують, ми заявляємо, що місцева міліція є в єдності з тими заколотниками, з тими насильниками і з тими, які <clears throat> нас не пускають до храму, так як міліція не забезпечила нам можливість нормально служити, хоч ми її офіційно про це кілька разів повідомляли. І все це організувала Бучацька єпархія під головою отця Григорака, який відпав від віри і не має ніякого законного права на цей храм, так як він не будував цей храм і не є власником цього храму.
На літургії був присутній двоюрідний брат пані Ольги і сама пані Ольга, в якої жили сестри.
Міліція була щодо нас упереджена. Приходить Григорак, який є винуватцем цілої акції. На місце приходить мер міста.
Чи це буде українська, будемо казати, правовірна, чи буде якась друга, то не має значення. Має кожне право, громада має на свою і споруду, і на місце користування, і так далі.
Наперед ми,
Ну, міліція, ну що міліція?
що ми хотіли почергово, щоб було мирно. Міліція допустила так, щоб був конфлікт.
Ні, тільки влада мусить е, рішити почергово.
Міліція винувата. Я заявляю, міліція мусила забезпечити, щоб не дійшло до конфлікту.
Так, щоб не дійшло до конфлікту.
Цей Кришна їде. Розмовляє.
Після закінчення літургії за нами йшов натовп семінаристів. Сестри підходять додому пані Ольги, а за ними йде юрба семінаристів. Тим часом частина з них вже окупувала вхід до її дому. Представник секти Харі Крішна демагогічно створював психологічне і фізичне насилля, щоб не допустити сестер всередину і викинути їх з дому.
І так далі.
Бійки ви робите.
Що?
Ви робите бійки.
Ну, ви маєте право на свою думку.
Ну добре, але у вас то є зараз протизаконні дії, які підлягають кримінальній відповідальності.
Ну, можливо, я не знаю, я не знаток, чи то кримінальне, чи ні.
Ну, я думаю, що міліція там буде розбиратися.
Громада, може і міліція, я не знаю. Громада.
Підлітки, яких ви надурили, яких під
Це ж ви не... не...
Може, може і так.
послухом послали тут.
Може і так.
Вони до тої громади взагалі не належать. Це семінаристи, це Дяківська академія.
Може і так. А є, я не кажу, що це громада цієї церкви. Ви наводите розбрат в цьому місті, розумієте?
То ви наводите?
Ну,
А, ми, ну можливо.
То не є ваша приватна власність, що нас забороняєте сюди зайти?
Ну, можливо. Можливо.
То неможливо, то точно, то можливо тут нема такого.
Наша, не наша. Точно? Ну, то таке, то таке.
тут татуїровку знімуть.
То не таке.
Ну, можливо, можливо, можливо.
То ви які винні. Ні, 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 треба поступати так, як закони України говорять.
Святий і так далі.
То є власник той хати, то є власник той хати.
Ну, я ні, не власник.
Ну а чого ви тут стоїте?
Бо ми просто стоїмо, ми не хочемо, щоб тут жили люди, які в місті роблять розбрат, бійки, розколи і так далі.
Яке ви робите розбрат бійки?
Ну, можливо, я не буду з вами спорити. Може, і ми.
Угу. Ви вчора нас побили, а тепер ви кажете, що
Ви вчора нас били.
Можливо,
ми б'ємось.
чотириста чоловіків били вісімнадцять сестер.
я з вами не буду спорити, може так і було.
Так і було.
Тихо.
І ви, на, і ви навіть не стидаєтеся, ви так відкрито то говорите. А ви часом не є кришнаїт, а не греко-католик?
Жіночки, давайте. Ні, я не є, я не є Кришнаїт.
А є свідки інші?
Тут є свідки, що я не кришнаїт, а є. Є.
Напевно, вам скажуть.
Хватає вам?
Всі свідки, що ви не кришнаїт.
А може вони всі кришнаїти? А може бути, може бути. Не виключено, не виключено. Підпільні, підпільні кришнаїти.
Всі знають, що ця людина є лідером секти Харі Крішна в Чорткові. Семінаристи, тобто майбутні священники, прилюдно перейшли на сторону духа апостазії і духа секти Харі Крішна.
Неупередженим людям навіть не прийшло на думку виступити проти сестер і нападати на них.
Я ще, крім того, журналіст, крім того, що я депутат.
Тут у церкві, розумієте?
Ви можете боротися якимись легальними методами?
Ми легальними, ми прийшли і захищаємо церкву.
Якими? Запльовувати.
Ми нікого не запльовуємо.
Я вчора чула розмови священників. Я вчора, я ж знаю всіх священників. Говорила з отцем Ігорем Середою, з отцем Миколою, говорила з дяками, говорила з всіма.
Так.
Я вислухала всі сторони. Я не можу судити ту чи іншу сторону. Але таким методом прийти і жінку стару доводити до чого її доводити? То вона все, до речі, померла, перед вами.
Добре. Це, це, це вони, це вони, це вони прийшли
Їх до сліз.
Вони
її тако.
Прийшли чужі люди.
прийшли до неї поїсти.
Ну ви ж бачили тільки що.
Вона має право погодувати знайомих собі людей.
В своїй хаті. Ну.
В своїй хаті. Це ж не ваша хата.
Має право.
Є вулиця.
Ісусе, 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 Ісусе,
Збирайте підписи з вулиці, що вони не бажають, щоб тут проживали сестри монахи.
Так.
Якщо збирається більшість підписів, нема питань.
Ісусе, Ісусе,
Вони, про- вони проживати
Що, вже збираємо підписи? Вже збираємо підписи.
Ісусе, Ісусе.
Так, нам треба листочок, ручку і цей.
Кришнаїт ініціює збір підписів проти сестер за підтримки представників апостатичної церкви. Люди, будучи під тиском і маніпуляцією агресорів, бажаючи вже нарешті позбутися їхнього хуліганства і домагань, підписали їм їхню несправедливу вимогу.
Підписи вам показати проти вас чи ні? Показати підписи? Людей, які не хочуть, щоб ви тут були.
З дому виходить пані Оля, на яку кришнаїт створює психологічний тиск.
Пані Оля, ви хочете, щоб міліція забрала цих хлопців з тої, з тої, з-під вашого будинку?
Певно, що хочу, та наші мені би ще люди злітали,
Пані Оля,
Пану офіцер, прошу забрати
Просимо, щоб...
ми зараз роздамо по всій
міліцію. Забрати.
Почекайте.
вулиці
Добре.
Прошу.
листовки про те, що ви робите.
Не застрашуйте.
А ви не кричіть і не толкайте мене, а ви стали переді мною. Вас тут не було. Е, я вибачаю, шановний.
Було.
Так от, пані Оля, ми роздамо по всій вулиці, по всьому місту листовки про те, що ви тут приютили розкольників, які роблять розбрат, розбрат в громаді.
Було. Не застрашуйте. Не застрашуйте. Не застрашуйте.
Брехня, то є брехня, то є брехня, то є брехня.
Розумієте? І подумайте, що про вас скажуть люди. Розумієте? Не кричіть, не кричіть.
Бог що скаже.
Бог своє слово скаже, не переживайте.
Не брешіть, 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 не брешіть,
Пані Оля, ви подумайте, бо крім вас їх ніхто тут не приютив. В Чорткові, я думаю, що тепер їх ніхто тут не, ніхто тут не приютить, розумієте? Крім вас. Можна я теж? Пані Оля, я вас дуже прошу, не робіть цього, не робіть цього. Пані Оля, тут тільки до драк доводяться, розумієте? Вони тут живуть тільки вас, і вони роблять війни. Вони тут роблять тільки війни, розумієте?
не брешіть, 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 не брешіть.
І, і, і люди б'ються із-за них, розумієте? Люди з Чорткова б'ються з людьми з Чорткова, розумієте? Пані Оля, подумайте, я вас прошу дуже. Я подумав вже, пані Оля, ви тут єдина, хто за них, розумієте?
Почекайте. Не брешіть, не брешіть, не брешіть, не брешіть, не брешіть.
Хто їх тут приютив, пані Оля. Подумайте добре про це. Подумайте добре, пані Оля. Що про вас будуть люди говорити в Чорткові?
Замовчіть.
Ви розумієте?
Що Бог тобі скаже?
Що? Що ви приютили розкольників тут?
Не брешіть, не Чекайте, йдемо до міліції.
Пані Оля, я вас дуже прошу. Пані Оля, від лиця громади Чорткова, від всіх жителів, розумієте?
Та що ви просите, це собі просіть скільки хочете. Богу дякувати, що я така.
Сестри, ви себе не по-християнськи ведете. Чому ви їй розказуєте, а я не маю права їй розказати? Ви впливаєте на цю людину. Ви впливаєте на цю людину.
То ви всі можемо. Зайти всередину маємо.
Ні, ні, ні одного не пускаємо, ні одного. Завтра вони всі тут пропишуться, ви розумієте чи ні? Завтра вони всі тут пропишуться і вони всі зайдуть. А цій жінці вони мозги промивають, ви що не бачите чи що, що вони її окружили і розказують: пані Оля, ми хороші, ми хороші. Окружають, ви що не бачите, що робиться чи що? Вам не жалко її, цю жінку? Ісусе, дуже гарно. Ідіть ще мозги їй промийте. Зомбі. Можете автоматчики визвати, нехай нас розстріляють. Слухайте, це не, це не останній день. Завтра тут буде тисяча чоловік, ви це розумієте чи ні? Сьогодні п'ятдесят, завтра буде сто, післязавтра сто п'ятдесят. Всіх заберете в каталажку. Вам не хватить міліціонерів, в Чорткові тридцять тисяч населення. Я не застрашу, я попереджаю, що буде, попереджаю, ви розумієте? Да, сьогодні вони нас розбе, роз, розберуть тут, да, може. Але завтра буде сто людей. Розумієте мене чи ні? Всього-навсього, будуть бити всі. О, ні, ні, бо вона може передумати, правда? А ви тоді не говорити, зомбірувати.
Кришнаїт жорстоко маніпулює і залякує пані Олю. Пані Оля повернулася додому, але зразу за нею входить до хати кришнаїт з міліціонером. Ні одної сестри там вже не впустили. Кришнаїт там може без перешкод маніпулювати беззахисною жертвою, двоюрідним братом, а в кінці і лікаркою.
Але чому нас не пускають?
Міліціонер, як ви то назвете? Скажіть мені, як ви то назвете? Що нас не пустили, а їх пустили.
То скажіть нам, будь ласка, чому так є?
Вони їй погрожували. Скажіть мені, ну чому так є?
Жертви маніпуляції і залякування з боку кришнаїта. По-перше, загроза інфаркту у пані Ольги. По-друге, лікарка звинувачує сестер, а не агресорів. По-третє, двоюрідний брат пані Олі після залякування змінив свою позицію. По-четверте, людям з вулиці було сугестивно подано, що сестри є їхніми найбільшими ворогами. По-п'яте, семінаристи під впливом кришнаїта висміюють сестер, яких вони били минулого дня.
Міліція була на боці агресорів.
Цих людей підбурила Чортківська єпархія. Я заявляю офіційно, що як єпископ-секретар Української правовірної греко-католицької церкви, що Чортківська єпархія У Г К Ц спровокувала цей конфлікт і натравила усіх цих людей, щоб вони зробили релігійну дискримінацію. І ви, як місцева міліція, це беззаконня підтримує. Ми оскаржуємо і протестуємо. Ми тут стоїмо з тої причини, що на нас, над нами відбулося і над нашими сестрами відбулася релігійна дискримінація. Ми, ми заявляємо, що ми приїхали мирно молитися, дає право і Конституція.
Сфанатизований натовп не дозволив сказати правду навіть до приватної камери. тринадцятого листопада найняті провокатори здійснили карні вчинки, які згідно Кримінального кодексу статті сто сорок шостої караються високими штрафами. дванадцятого листопада нападники скоїли кримінальні злочини, які згідно Кримінального кодексу статті триста п'ятдесят шостої караються позбавленням свободи строком аж до п'яти років. Відповідальність за організований злочин лягає на ініціаторів, якими є адміністратор Чортківської єпархії Григорак, якого покриває Тернопільська ОДА, кришнаїт, студенти дяківської школи і семінаристи є лише знаряддям серії злочинів проти релігійних свобод і основних людських прав.